Дари природи, які безпечно і корисно, і цінно вживати в їжу, де б ви не були, вони вам точно доступні. Я тут назбирала сьогодні, в основному все в моєму екопросторі. Якщо вам сподобається такий формат, значить ми з вами будемо зустрічатися, ну, скажімо, кожні там місяць, півтора, два, як там буде получатися, я буду розказувати і показувати вам нові і нові рослини, і ви зможете в різну пору року їх використовувати. Ну, напишіть мені в коментарях, щоб я знала, що вам це цікаво, що ви ще хочете почути, можливо, я щось не розкажу. Так що будемо рухатися потрошку, і така рубрика в нас буде. Отже, отже, крім фізичних, звичайних таких дій, коли ви взяли ножа чи якогось інструмента і пішли збирати рослини, це дуже просто. Взяли інструмент, пішли, знайшли і накрамсали. Да? Не все так просто, мої хороші. По законах нашої планети і нашого Всесвіту завжди має бути енергетичний обмін. Да? Ми завжди і в людських стосунках е, говоримо про те, що не треба залишатися в боргу. Зробила тобі людина якусь, м, можливо, послугу, можливо, якесь добро. Віддяч, віддяч, нехай воно не висить в повітрі закритим боргом. Позичив гроші, віддай. Ну і так далі, і так далі. Завжди, хоч чим-небудь, хоч як-небудь. Якщо ця людина не приймає твої подя... твою подяку, значить, передай цю подяку комусь іншому, благодійністю, якимись добрими справами, якимись пожертвами. Зараз у нас, слава Богу, донати. Ніколи не залишайтеся в боргу. Є любителі халяви, але вони потім дуже дорого платять. А плата найціннішим іде. Знаєте, є така єврейська приказка «Дякую Боже, що взяв грошима». То грошима – це найменша ціна, бо беруть здоров'ям, беруть найближчими, найдорожчими для тебе людьми, беруть зломом життя, кар'єри і того, що тобі дороге, або каліцтвом. Смерть інколи навіть це і, знаєте, позбавлення страждань, а можна бути калікою багато-багато років. Тому будьте обережні з боргами, намагайтеся як-небудь обов'язково віддячити людям або борги віддавати. Те саме при зборі рослин. До чого я? Ви берете у планети, ви берете у Всесвіту. Нам вбили в голову, що людина – це цар природи. Так, це, можливо, найбільш е, досконале творіння Боже, але точно не цар природи. Царем природи нас ніхто не призначав. Це ми самі, самі себе призначили для того, щоб все брати жадібно, користуватися, руйнувати, знищувати. Це, це дуже-дуже практика така небезпечна для всіх нас. І, і подивіться, до чого ми прийшли, як, в якому середовищі ми живемо. І ми вже розуміємо, що питна вода в дефіциті, плодючі землі в дефіциті, які катаклізми в природі є і так далі. Якщо бездумно брати, то рано чи пізно це скінчиться. Я вам відкрию один секрет. Які б катаклізми не були на планеті, як би не було важко з тими чи іншими ресурсами, в тій чи іншій сфері, в тій чи іншій країні, якщо ви з природою і Всесвітом взаємодієте гармонійно, вас точно убереже. Ви в, яку, в якийсь момент раптово кудись поїдете, переїдете, чи навпаки запізнитесь, що з вами десь якось якісь обставини будуть, ну, купите хату за такі гроші, які не розраховували, да? Хтось у вас якесь знайомство буде, ще щось, ще щось. От Всесвіт прислав, бачите, лайк. Ну, то, ну навіть, навіть якщо апокаліпсис навколо, якщо ви з Всесвітом живете в гармонії з природою, з вами все буде добре, і з вашими дітьми. Тому, коли ви приходите брати десь дикі рослини, будьте м- скромніше і стриманіше. Ніколи не вирізайте все, що вам доступно. Ніколи в житті. Ви прийшли забрати чуже життя. Ми ж звикли, що ну рослини, ну що, рослини, да? Ви прийшли забрати чуже життя, зрізати рослину а, в період її цвітіння або в період її от, росту, і, можливо, не буде насіння, і, можливо, ця рослина не продовжить свій рід, не продовжить свою програму, не виконає. Розумієте? А є ще такі рослини, які вони однолітки, наприклад, і вони дуже залежать від природи. Насіння посіялося, несприятливі умови, і в наступному році це насіння не проростає, замерзає, вимокає, гниє. І таким чином ви, взявши цю рослину, ви припиняєте чиєсь життя, цілого роду, виду рослин. Тому скільки б не було рослин, ви ніколи не берете багато, більше, ніж вам треба, і, не дай Боже, все, що вам доступно. Це перше правило, десь запам'ятайте або запишіть собі. Завжди а, приходьте в гарному настрої, з гарними намірами, завжди приносьте якийсь подарунок природі і мешканцям, які там живуть. Я зараз на цьому не буду зупинятися, бо ті відео я спеціально в лісі для вас записувала, як правильно робити підношення духам. Подивіться, будь ласка, бо це не просто, знаєте, можна гратися в бабку Йошку скільки завгодно, але це правда, так працює, і якщо ви будете так робити, у вас все буде добре. От я п'ятий рік з травами так інтенсивно працюю, на землі вже тринадцять, чотирнадцятий рік пішов, а з травами, от безпосередньо зі збором трав таким інтенсивним в дикій природі я працюю п'ятий рік і весь час спостерігаю. Я вам чесно кажу, що щось в цьому є. Якщо ми не знаємо, це не значить, що його немає. Нехай воно працює вам на благо і на гармонію.
Беріть з собою щось натуральненьке, якщо ви йдете збирати, якщо це от сьогодні мій город, я собі вийшла, сказала: Боже, дякую, все в мене росте, цвіте, дякую за щедроти, все класно, все нормально. Я пішла і зібрала на своєму городі. Але якщо ви йдете в дику природу, у вас немає свого города, значить візьміть що-небудь натуральне. Яєчко, цукор, медку ложечку, там, горішок, каштанчик, ну що-небудь, що-небудь. Таке, що точно не буде захаращувати природу, ніяких упаковок, салфеток, там, тарілок, нічого, нічого, там навіть цукерки з, з обгортками, не беріть нічого, не беріть, от просто максимально натуральні якісні продукти. Це буде ваш енергообмін. Зрозуміло, так, з цим питанням? Я думаю, що, ну, як мінімум, ви зрозуміли, що не все просто так.